Привіт. Я сьогодні подивився, тільки відкрив, тільки відкрив камеру, одразу подивився, мені так фон сподобався, такий синенький, вирішив навіть світло не вмикати, бо бо чо ні. А, коротше, що, сто сорок шостий, мабуть. Я, мабуть, написав, що попередній сто сорок шостий. Стоп, ні, сто сорок шостий. Написав попередньому, що це сто сорок шостий. Ладно. Що відбувається? Нічого не розумію. Значить, це був сто сорок четвертий. А це був сто сорок п'ятий. А сьогодні сто сорок шостий. Господи, я вже плутаюсь з цими номерами. Причому відео, мабуть, сказав, що сто сорок шостий. Так, сто сорок сьомий. А зараз сто сорок шостий. Здається, все правильно. Так, коротше, сьогодні я прокинувся, думав, що дуже пізно, бо змушував себе спати. Подивився на годинник, було навіть дванадцятої не було, там одинадцята з чимось, я розумів. Ще день не провтикано. Прокинувся, ти в ванну. А далі півдня займався фігньою, щось там їв, тільки о п'ятій чи шостій годині пішов вже займатися спортом. А, ні, точно, я сьогодні прибирав в кімнаті. Так. От після цього позаймався спортом, прийшов, ще знову поїв, позаймався фігньою. І от зараз пограв на гітарі, зовсім трохи помалював, трохи почитав мангу, буквально дві-три сторінки, та переклав, записав німецькі слова нові. І все. Коротше, в інстаграмі знайшов таку фігню, що можна вимикати собі інстаграм через час якийсь заданий. Я поставив мінімальний п'ятнадцять хвилин. І за сьогодні посидів в інстаграмі тридцять хвилин. Таке. Ну, це краще, ніж до цього, бо там було по годині, по півтори години. Наче не так вже й багато, але все одно чим менше, тим краще. От.
Е, Трохи дізнався про гітару, що там треба вчити, щоб краще грати, да. Я поки не починав вчити, бо я це дізнався тільки зараз, а я зараз так просто сижу і займаюся, та і все. От. А потім, думаю, почну, якщо буде бажання. Хотів сказати час, але час завжди є. От і все. Так от. Ну, день, мабуть, не прокекано, тому так от. Ладно, до завтра. Бувай.